Під час обшуку у неї керівниця Хмельницького центру медико-соціальної експертизи обласної викинула сумки з півмільйоном доларів у вікно. Про це за мить, а поки підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал Володимир Сонюк. Будемо разом витискати ворожу пропаганду із нашого YouTube і взагалі простору соціальних мереж. Отже, Державне бюро розслідувань повідомляє разом з Офісом Генерального прокурора, що вони викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина, теж посадовця обласного управління пенсійного фонду, на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних готівках. Офігеть. Варто собі уявити. Ну, отут картинка є. Дуже красиво. Син працівниці обіймає керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Правоохоронці в межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовиців. Ну, воно ж зрозуміло, що видає справки про інвалідність, щоб на фронт не забирали, і бере за це гроші. Очевидно, що вона з кимось ділиться. Очевидно, що вона не одна. Очевидно, що така пані з 6 мільйонами доларів, євро і чого там ще, може тугриків, є у кожній області, а трошки менша чи менший пан у кожному районі України. Що з цим робити? У мене, чесно кажучи, не дуже популярна пропозиція. Таке не дуже популярне поки що питання. А нафіга взагалі створювати ситуацію, коли лікарі можуть брати хабарі і вирішувати, кому йти на фронт, кому не йти. Ну, поруч з лікарями кормиться величезна кількість силовиків, чиновників, силовиків. Ну, очевидно, що ця не дуже шановна тітка просто не поділилася. З ким треба, того її викрили. Інших не викривають не тому, що вони не беруть хабарів, а тому, що діляться нормально. От і все. Або вирішують питання в приватному, тихому порядку. А чи не можна зробити так, щоб на фронт брали лише тих, хто хоче і готовий воювати, а тих, хто не хоче і не готовий воювати, хай працюють в тилу. Ну, платіть нормально бійцям, Захищайте їх, створюйте їм умови для служби, не лише, я маю на увазі, бронежилети, але в першу чергу оборонні укріплення будуйте, а не лише на папері, а гроші всі тиряться. І не кидайте їх встановлювати прапор десь. І не буде потреби когось силою гнати на фронт. У нас цілком достатньо людей, які бажають воювати, бажають захищати свою вітчизну, відчувають драйв. У мене є друг Жорж, який з 15-го року воює і відчуває драйв від того, що він воює. Таких багато. Створіть їм умови. Чого ви їх заставляєте в сирих окопах стояти? Чому ці окопи не бетоновані? Чому їх посилають, ну, посилали, та й посилають зараз на всякі безглузді м'ясні штурми ліній Суровікіних? Для чого ви заставляєте оборонятися без оборонних укріплень? Чому у Вугледарі не було оборонних укріплень достойних? Чому позаду Вугледара немає оборонних укріплень? Якби це все було, то, по-перше, ворог не прорвався, по-друге, бажаючих йти служити добровільно було б на порядок більше. А потреби на нових призивників, новобранців було б менше, тому що менше б убивали, менше б ранили б. І те, що треба було б заміняти, замінялось би повністю добровольцями. І не треба було б людям останні продавати квартири, позичати останні гроші із чулка, із подушки діставати і відкуповуватися, хто не готовий воювати, від служби лікарям, там, я не знаю, прокурорам, кому завгодно, через кого можна це вирішити. Можна було б просто займатися людям своєю справою. Ті, хто готовий воювати дуже за достойну плату, відносно безпечно воювати, тому що построєні доти, як при Порошенку, і оборонна укріплена лінія, в яку ворог і штурмувати не буде. Він же штурмує, тому що бачить, що лінії оборони немає. А всі решта працюють, в тому числі на військову промисловість. Створіть робочі місця у військову промисловість. Ну, посилайте командировки військовозобов'язаним, давайте на військові заводи. Прекрасно, хай виробляють зброю. От і все, от і вирішення проблеми отаких хабарників.